Такого нахабного працедавця я не бачила, не зустрічала в своєму житті ніколи. Зараз я вам розкажу історію про те, як я сходила на одне із співбесід на одну із стоматологічних клінік Польщі. Після того, як я почала шукати роботу в своїй сфері, я розносила багато куди резюме і відправляла їх електронною поштою. Колись мені вже казали про цю клініку, бо дівчата, з якими я навчалася, дві дівчата там працювали й дуже-дуже негативно отзивалися про неї. Натомість я вирішила, ну, не всі ж люди кажуть правду, мало ли, я спробую. Все-таки я понесла туди своє резюме. Звісно, не тільки туди, багато де, багато куди ходила на співбесіди, але, ну, постійно щось мене не влаштовувало, а мені не горіло, як то кажуть. І от минуло 2 місяці з того часу, як я занесла саме в той кабінет своє резюме, до мене зателефонували і запросили мене на співбесіду. Ну, звісно, я ж сходила. Була з хорошим настроєм, вирішила, що так, так, ні, ні і так далі. Коли я зайшла, все було добре. Натомість, коли я тільки зустрілася із одною з співвласниць тієї клініки, от ви мені вірте, ні, мене зразу почало стріляти в голові. От іде людина, і в однеї, вона, видно, вигляд її, така негативна енергетика аж пре од неї. Ну, думаю, добре, це вже мене якби насторожило, відчулося таке щось неприємне. Як тільки ми сіли в кабінет стоматологічний, вона почала дуже багато, голосно і нічого конкретного по темі. Тобто вона розмовляла про стоматологію, натомість нічого конкретного не говорила про те, чим я маю займатися, як буде відбуватися моя робота, скільки я буду отримувати і так далі, і так далі. Від неї конкретну якусь інформацію я мусила від неї витягувати, і то так десь по словечку, тому що вона мені не дозволяла вставляти свої якісь речення чи розмовляти. Ну, думаю, добре, завжди ж так є, що спочатку висловлюється одна сторона, потім інша. Натомість вона мені не давала взагалі говорити, тобто я не могла спокійно висловити свої очікування і так далі. Вона мені десь так, як то кажуть, коротенько питала, що і як, але як я починала говорити, вона знову мене перебивала і знову почала говорити своє. Мені це вже зовсім не сподобалося. Добре, думаю, можливо, ну, мало ли, перше впечатлення, як то кажуть, можливо бути таке обманчиве. І тут, звісно, дійшла мова про те, як відбувається робота. Вона мені перше, що запропонувала, безкоштовну стажировку.
Звісно, треба було встати, подякувати, сказати до побачення, мені це не пасує, але ж я вирішила послухати, можливо, це не все так страшно, як здається. Як виявилося, стажировка залежить від того, від моїх вмінь. А коли я спитала, чи може так бути, що я місяць відпрацюю, а ви мені скажете, що я вам не підходжу, і ви мене просто виставите за двері, а я вже підписала згоду на безкоштовну там роботу, і все, і ми розійдемося отак. Ви тут з дармовою силою, а я без копійки, без роботи при собі. Вона сказала, що так, що саме така ситуація відбулася в них з дівчиною, на чиє місце шукають іншу. Звісно, ну скажіть, встань і вийди. Так ні же ж, далі сижу, продовжую з нею розмовляти. Ну і питаю, яка ж буде тоді зарплата, якщо в мене ще, звісно, вона буде після закінчення моєї стажировки? І вона мені сказала 22, вірніше, вона спочатку спитала мене, знаючи свої, вірніше, не свої, а ринок праці в цій сфері, я їй сказала конкретну суму, на що вона мені відповіла, що далеко такого не буде, буде 22 злотих, а очікувана мною зарплата буде, можливо, рік, а то й два, коли я буду знати весь обсяг, всю специфіку роботи всієї клініки. Ну, встань і вийди. Ні, далі продовжається. Кажу, а який же ж графік тоді роботи? Вона мені каже, графік пливаючий, графік пливаючий. Ну, думаю, питаю, який конкретно пливаючий? Я кажу, багато пані всього сказала, натомість я не почула нічого конкретного. І вона каже, добре, я зараз принесу, наприклад, графік одної з дівчат, і ви побачите, чи вам пасує. Вона, як мені той графік показала, графік змінюється кожної тижні і кожного дня. Він один день такий, один такий, один такий, один такий. Тобто, виявилося, я не можу собі на місяць вперед нічого запланувати, так як, наприклад, мені в інших стоматологічних клініках конкретна зарплата, конкретний графік роботи, і я конкретно знаю, коли на що собі, в яких годинах планувати. Мені піти до стоматолога чи до іншого лікаря, чи кудись якісь інші справи, я не можу запланувати, тому що мені не дали конкретного графіку. Тут так відбувається. Ну, і вона далі продовжує, я кажу, все. Я кажу, дякую, дякую за виділений час. Я кажу, щиро кажучи, от пані хотіла щиро, щоб я сказала зі своєї сторони, я кажу, я jestem zmęczona, тобто я втомилася. Я втомилася слухати, бо кажу, пані сказала мені багато всього і притом нічого. Я нічого не почула від того, що взагалі, як конкретного. І я не знаю, як я маю працювати, коли я маю працювати, на яких умовах. Мало того, як виявилося, за мною ще буде якась дівчина, яка буде контролювати мій кожен процес. Я, звісно, не проти, якщо це на початку, поки я вчуся, поки я дізнаюся всю специфіку роботи. Але це оказалося ні, це постійно так. Тобто ти постійно в стресі, постійно в напрузі, бо тут тобі хтось з-за плеча дивиться, чи ти добре робиш, чи ти не добре робиш. Тобто в мене боліла голова, тошнило, серйозно вам кажу. Крутилось в тій голові. Я як виходила, мене аж ноги запліталися. Настільки я була, наче мене пожували і викинули, як просто вижатий лимон. І вона каже, питає, чи я згодна, чи ні. Я кажу, ні, я не згодна. Конкретно я не згодна. По-перше, безкоштовно працювати я не хочу, не буду. По-друге, зарплата. Ну, що це за зарплата на нинішній час? А графік? Як мені щось запланувати? Кажу, ні, дякую, до побачення. І от мені зараз цікаво, чи хтось іще взагалі був колись в такій ситуації, чи це мені так єдиній попалося, чи є ще такі взагалі люди, і чи є хтось такий, що взагалі погодився, якщо був в такій ситуації, в таких умовах, чи він погодився на це все. Тому що я категорично проти чогось такого. І взагалі закликаю тікати від таких працедавців і шукати краще, тому що хто шукає, як то кажуть, той знайде обов'язково. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на тему цього всього. Ой.